Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу, рада вас вітати. Будемо дивитися з вами карту дня на 9 вересня 2022 року на колоді Таро, Колдовське Таро. Так, карта дня на 9 вересня. Пам'ятаємо, у нас розклад общий, не індивідуальний, в когось він може програтися, в когось ні. Тож вибираємо і слухаємо. У нас буде три варіанти. Вибираємо собі інтуїтивно. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант у нас, о, колісниця. Карта дуже позитивно закликає до рішучих і активних дій. Всі поставлені задачі і цілі будуть вирішені, але потрібно добре все обмірковувати. Будуть вдалі поїздки, можливо, хтось отримає вдалі звістки якісь, можливо, вже хтось чекає вирішення якихось важливих питань, отримає досить хороші звістки. Карта перемоги і успіху. Дійте, і все буде добре. Тож бережіть себе. Другий варіант у нас карта Сонця. О, як хорошо. На вас чекає чудесний сонячний день, яким ви зможете насолодитись по повній. Відчуття повноти життя у вас буде, глибокого внутрішнього вдоволення, буде приплив енергії, радість і щастя, буде реалізація бажань. Ну, тут та успіх по всіх сферах вашого життя. Тут чого можна вже тільки бажати, все буде прекрасно. Карта уміряність, ну взагалі всі старші аркани на сьогоднішній день випали. Тож сьогодні на вас чекає хороший, гармонічний день, спокійний. Потрібно всі справи, які ви вже почали, закінчити, щоб в майбутньому не виникало ніяких труднощів. Тримайтеся золотої середини. Сьогодні день буде спокійний, хороший. Також сьогодні можна буде розраховувати на допомогу свого ангела-хранителя. День сьогодні у нас в усіх трьох варіантах випав хороший. Також дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!